На вулиці Домбровського біля чотирнадцятого будинку місцеві жителі скаржаться на відкритий люк посеред тротуару. Микола говорить, що цією дорогою ходить щодня.
Пасти і вбиться.
п'ятдесят років ходимо по цій дорозі, і ні разу ніхто тут нічого не ремонтував.
На другий раз йдеш з торбами і не знаєш, як його чи тою, чи тою стороною обійти. А в вечірнє время так упасти можна і руки, і ноги поламати.
Це хоч палки поставили, а то тут взагалі нічого не було. Якщо людина йде вечором, то що? Особливо в такому возрасті, як я, та й капець.
Його вже це, мабуть, два роки чи скільки вже його люди тако обходять. Ну, я думаю, що треба в першу чергу залатати асфальт, щоб люди могли проходити, бо це безобразие.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, розповів Суспільному, що це телекомунікаційний колодязь. Він, за словами Олександра Шевчука, належить Житомирській філії акціонерного товариства «Укртелеком».
Ми їм е, в вигляді припису, листів і так далі направили всі їхні проблеми, проблеми в їхніх мережах. Це не тільки люки, опори, провода і так далі, тому подібне. І е, зверталися у них, е, до них з цим питанням неодноразово. Е, вони реагують, але дуже, дуже, дуже повільно.
Кореспонденти Суспільного телефоном звернулися до Олега Виховського, начальника технічної служби Житомирської філії «Укртелеком», щоб дізнатися, коли телекомунікаційний колодязь на Домбровського, чотирнадцять відремонтують. За словами чоловіка, до кінця тижня роботи планують завершити.
Це там повністю виведено з ладу провалене залізобетонне перекриття колодязю. Верхня кришка колодязю поломана. Ми її отримали, нам її Київ поставив. Спецтехніку замовляємо і по плану у нас кінця тижня зробити це перекриття, і щоб вже люди не турбували.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.